Так, значить що, зробив я цю кліточку вже одну, потім слідущу буду ту робити. Воно так вийшло. Забетонірував все, побілив гарненько, поставив корито, вже їсти насипав. Ну, зараз будемо, кстати, переганяти свинок сюди. Так, що я зробив? Поставив поїлочку їм, бочку. Бочку поставив так само, як і там зварив кріплення. Ну, так само болти відкручуються, опускаються, піднімаються. Ну, от все, вже вона повна води теж. Їсти є. Ну, отак побіляно все гарненько, думаю, ну не знаю. Кому подобається, кому ні, мені, мені подобається. Ну, отак от зараз, зараз будемо переганяти наших свинок сюди. Все, далі буде. Так, друзячки, прийшли ми в сарайчик, зараз будемо переганяти наших оцих свинок. Значить, чотири штучки оставляємо тут, як я казав, на льошки. Зараз будемо перебирати, остальні будемо переганяти. Так, іди туди стань. Мамочка, йди з мамою. Туди ставай. Так, давай. Вперед. Давай. Зашел, давай. Поднимайся. Давай, назад. Иди назад. Назад, вперед. Давай, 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 давай. Давай, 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 вперед. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Чотири, п'ять, сім, все, ці тут остаються. Так, все, <coughs> всі свинки. <coughs> Значить, да, да, ну. Ну що туди?
Мам, я боюся. Мам.
Все, то.
Мама, я боюся.
Давай.
Я боюся.
Папа!
Давай, вперед, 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 выходим, выходим, выходим. Выходим, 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 выходим. Давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, Андрій, де ти, одне вийшло вже. Давай, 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 давай.
Папа!
Давай, давай. Давай, давай.
Пошел!
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, не бійся. Идем на новое место жительства. Давай. Давай, давай, давай. Куди? Айда.
Пошел!
Айда, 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 айда.
Не боюсь!
Ей, брешиш. Давай, айда. Вперед. Давай. Давай. Давай, блин, здорові, три місяці, дай, ё-моё. Тобі три місяці. Давай, вперед.
Давай.
Все. Давай, заходь, заходь, заходь. Давай. Давай, давай, давай.
Я!
Вперед. Ще одне. Давай. Де щоб ці корінці виходять? А ну на місце йди. Давай. Хрен піднімеш, блін. Все, зараз це все. Давай. Забираю, бо тут ще недороблено. Положив, друзяки, щит, тому що ще не зробив я тут кришку туди. В яму. Фух. Ну, а так от перегнали. Отакі свинки в три місяці у нас. Три місяці і п'ять днів. От такі поросята. Все, прийшли ми на нову квартиру. От такі кабанчики. Да, трошки поігрались, весь мокрий, блін. Поки ми дійшли, фух. Руками не піднімеш, тому що вони вже йо-моє. Три, три місяці, наголошую ще раз, три місяці і п'ять днів. І це ніякі не ефки. От такі у нас барбосики гарні. <coughs> Такі поросятка.
Воду включи.
А, водичку, да.
Не.
Все, водичка біжить.
Що?
Все добре, наверное, треба трошки опустити буде. Тому що високо.
Що?
Ну так, тут їм, звісно, місця вже буде з головою хватить.
Мама!
Бо там уже ужас було тісно дуже. Не хватало місця.
Мам!
Жара.
Мама!
<coughs> Ну, тут буде хорошо. Ну, ну, друзяки, якось так. Так, друзяки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дальше буде цікаво. Дальше будемо робити ту кліточку, переганяти слідуючих поросяток. Ну і будемо наблюдати, як вони будуть рости. Дальше буде цікаво. Все, всім пока. Ключики, зараз опущу поїлочку, разом покажу, як вона працює. Ну, як піднімається, опускається.
Я...
От болти просто відкручуєш кріплення. Ну і вона по висоті ось опускається і піднімається скільки. Для менших, для більших. Ну, наверное, десь отак от опущу. Десь так, да? Нормально буде. Да? Достану. Я теж думаю, що десь так буде нормально. Чи дуже низько, наверное, так. Короче, побачу, якщо що, то підніму чи опущу. Ну, а так от вона і піднімається, і опускається. Ну, зажали, і нікуди вона вже не дінеться. О. От якось так. От така поїлочка. Ну, та сам придумав таке кріплення. Ну, типа удобно. От така. От таке у нас, друзяки, хазяйство.
Мама.